Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. І хоч відео про одяг, який я купила, не дуже користується популярністю у мене на каналі, але вирішила зняти таке відео, тому що, по-перше, мені цікаво, по-друге, потрібно регулярно знімати щось на YouTube, а тут ось така тільки тема в мене з'явилась. А без теми відео я не дуже люблю, тому що мені здається, що це ніхто не буде дивитись. І по-третє, мені дуже хочеться знімати на нову камеру, <laughs> на новому телефоні. Це, напевно, головна обновка <laughs> моєї осені, але на нього огляд я знімати не буду, тому що я не якийсь техноблогер, а от одяг я купую частіше і, мені здається, розбираюсь в цьому трішки <laughs> краще, ніж в техніці. До речі, знімати на телефон, а не на камеру – це свідоме рішення, тому що за те, скільки коштує цей телефон, напевно, можна було би купити, ну точніше, не напевно, я дивилась, можна купити е, непогану камеру, але мені головне практичність в цьому і мобільність, щоб я могла знімати в будь-який момент свого життя, тому що може трапитись щось цікаве, а камеру далеко не завжди ти з собою носиш. І от е, знімати на камеру, коли ти її свідомо береш, і знімати на телефон все одно для цього треба гарна камера в моменти, коли ти камеру не береш. Не знаю, чи вам потрібна модель, але, як на мене, різниця в минулому відео е, помітна з попередніми відео. Уже минуле відео зняте на цей телефон, хоча попередній телефон Samsung, також я люблю більше Samsung, якщо чесно, знімав також непогано. Отже, вступ, як завжди, намагалась зробити коротким, не дуже вийшло, але вибачайте, переходимо до покупочок одягу. Мені також це дуже цікаво, тому що одяг я хоч купую і суттєво менше, ніж декор, але також його люблю. Перше, що я б хотіла вам показати, це ось така спідничка з магазину MOHITO. Вона коштувала дорогенько в зрівнянні з іншими <laughs> речами, які тут будуть, напевно, але дуже мені сподобалась, і я дуже довго за нею полювала. Коштувала вона тисячу двісті п'ятдесят, здається, гривень. Зроблена вона під вельвет такий, але це сто відсотків віскоза. Натуральний матеріал, це міні-міні, мені здається, коротшої, можливо, і немає в моєму гардеробі. Але все одно мені її дуже захотілось. Це тридцять четвертий розмір. Я не знала, чи він мені підійде. Якщо чесно, думала, що прийде і буде малий. Але сів, як на мене, супер, тому я дуже-дуже задоволена цією покупкою. І під багато що зможу носити. У мене є багато речей під цю спідничку, тому буду складати з нею багато осінніх образів. Також під цю спідницю у мене ще з весни, але я її дуже мало носила, є ось така от е, куртка з екошкіри. Вона зараз застібну і краще вам буде видно. Вона від бренду STAFF, замовлена в інтернет-магазині. І от з'явилась у мене ще навесні, але я вам її ще не показувала, і вона супер підходить під ось ці всі осінні луки. Я її зараз дуже активно ношу. От речі, так, звісно, що показувати дуже незручно, декор набагато зручніше тут показувати, але я ще речі вам підзнімаю на собі. Тому так можу просто про них розповісти, що Це екошкіра, і коштувала вона, здається, порядка двох тисяч гривень. Це я точно пам'ятаю, що доволі бюджетно для такої типу косухи, як це називається. Хоча це не косуха, а просто куртка з екошкіри, бо крій інший. І я від неї в захваті. І зараз з цією спідницею для мене вона просто топ. Бо в MOHITO був там е, образ цілий з такою вельветовою спідницею і вельветовим піджачком, ну, курточкою більше такою вельветовою. Але я знала вже, що мені не треба на це витрачати кошти, тому що в мене є куртка, яка ідеально підходить під цю спідницю. Тому все підійшло, і я рада. Коротше, перша моя покупочка, яку я дуже хотіла, це ось такий комбінезон. Я ще підзніму, як я в ньому виглядаю. Ось він, власне, комбінезон велюровий, але, звісно, що це ніякий не велюр. Це комбінезон з китайського сайту, про який у мене написано в назві, що одяг дістався безкоштовно. Безкоштовний одяг з SHEIN. Я думаю, я це сто відсотків напишу, щоб ви клікнули на це відео. Це називається клікбейт. Ха-ха-ха. Розповідаю, я замовила на SHEIN сайті комбінезон і до нього гольф. До гольфа ми ще перейдемо. Е, і замовила, оплатила, все нормально, там замовила ще в серпні, приходить посилка. І на ось цій інформації про доставку пишеться, що, типу, невдала спроба доставки. Я дуже здивована, пишу їм, приходжу на пошту, посилки немає. От, типу, вони доставили на відділення нової пошти, яке я вказала, а посилки немає. Я думаю, ну все, не бачити мені цей комбінезон, хоча я його замовляла цілеспрямовано, навіть не рекламу побачила, а я побачила у американських блогерок отакий схожий, не такий, а схожий комбінезон, дуже захотіла, вбила в Google вельветовий <laughs> коричневий комбінезон, і мені е, вибило два китайських сайти, більше ніде не було, це Temu і SHEIN. Хоча я е, по інстаграм-магазинам, які перекуповують це все, звісно, що і перепродають, я шукала, щоб і швидше отримати, і в українців замовити, які вже це замовили, тому що з Китаю я не дуже люблю замовляти. По тим причинам, що, перше, ти ніколи не знаєш, яка там буде якість, це завжди сюрприз. По-друге, вони тісно співпрацюють з нашими ворогами, власне, тому я намагаюся нічого не замовляти зараз на китайських сайтах. Дякувати Богу, вже є альтернатива, але цього разу альтернативи не було, тому я замовила все ж таки на китайському сайті, хоча минулого року я замовляла на Temu собі купальники, вони прийшли нормальної якості, я їх носила все літо і носила багато, і більше купальників собі не купувала, тільки всі минулорічні носила. Цього року взагалі купальників не купувала. От, коротше, написали, що посилка буде, ще одна спроба, е, скоріше за все, доставки. Мені написали, не хвилюйтесь. І тут вранці наступного дня я встаю, а мені повертають гроші. Це мав би бути, типу, про всяк випадок спосіб повернення коштів, куди повернути, а мені їх повертають. І тут через годину буквально я дивлюсь, а мені на Viber прийшло повідомлення, що посилка в такому-то відділенні.
Укрпошти тільки чомусь, хоча я замовляла на Нову пошту, ну неважливо. Я дуже хочу цей комбінезон, який я, до речі, вже перезамовила на Тему. На Тему не хотіла замовляти, тому що кажуть, що Тему е, краде дані. Але я порадилась і мене переконали, що якщо ти Google Pay оплачуєш, то там немає таких даних, ти не вводиш їх, і ніби їх вкрасти неможливо. Ну, коротше, оплатила Google Pay, замовила на Тему вже цей комбінезон. І тут мені приходить повідомлення, що він мене чекає на Укрпошті. Звісно, що я роблю? Я забираю свій комбінезон, кошти мені вже повернули, відміняю на Тему. Там кошти також повертають мені. І е, так мені виходить безкоштовна ця посилка. І, до речі, що я зробила? Я взяла і задонатила ці кошти, які мені повернули одразу на пікапи хлопцям з репортажа військового, про яких я дивилась. От, до речі, репортаж вам залишаю в описі під відео, раджу дивитись такі відео, вони дуже добре заземляють і вводять в курс того, що відбувається за межами наших неприфронтових, якщо ви не в прифронтових містах живете, і ну, цивільних, власне, міст. Особливо таких, як Київ, Львів, де йде тусня, гульня, вона подекуди дратує. Звісно, що жити в таких містах комфортно, але вона подекуди дратує, особливо, коли ти маєш якийсь зв'язок з реальністю. Тому задонатила ці кошти і вас закликаю це робити. Не забувати донатити на Збройні Сили України, це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Але, звісно, що, як чесно, я людина написала цим шейністам <laughs> на сайт SHEIN і сказала, що ви помилково мені повернули кошти, і зараз ще не оплатила, чесно скажу, ще не оплатила, вони мені вчора відправили лист, куди їм заплатити, не мала часу, бо поки що його немає на це, на ці дрібні речі, і я знаю, коли він буде, тому трішки через пару днів їм кину, звісно, що кошти, тому що я не халявщиця, <laughs> не тарілочниця. Ну, про тарілочницю це, звісно, що жарт, я не поділяю взагалі таких термінів по відношенню до жінок. Але ось це все безкоштовне я не люблю по принципу карми, що я думаю, що десь воно таки забере і в самому неочікуваному місці може це зробити, тому краще я заплачу за те, чого я очікую, щоб потім не було всілякого. Тому ось такий комбінезон, він мені дуже подобається, прийшов він абсолютно нормальної якості, хоча за нього і за ще одну річ в цій посилці я заплатила всього шістсот п'ятдесят гривень. Для мене мінус – це те, що тут е, надто довгий ось цей відрізок тканини між талією і, що в народі називають матнею, я не знаю, ну, коротше, ось цим от. Я не знаю, як це правильно називається. Великий відрізок, і через це трішки більше там простору, ну, типу, занижена е, ось ця посадка у штанів виходить, тут завищена, тут занижена, ну, коротше. Але в цілому, якщо паском, особливо у мене є підходящий пасок до цього, там е, його закріпити, то виходить супер і виглядає класно. І пасок при цьому ще підкреслює дужче талію, тому мені дуже подобається. І йдемо далі. Разом з цим комбінезоном Я замовила під нього ось такий от гольфик. Е, від гольфика я не так в захваті, хоча тут поліестер в більшості, але є ще і натуральний матеріал. Але, ну, оце прям невдалий Китай, скажімо так. Тому що він прям тонесенький такий і не дуже тримає форму, може на тілі виглядає трішки краще, але, ну, в цілому не скажу, що я ним прям супер задоволена. Ну, як є вже, думаю, що декілька разів я його таки вдягну, ще подивимось, що буде після прання з ним, але я ж кажу, що за ці два товари в посилці я заплатила шістсот п'ятдесят гривень. Ну, там була, звісно, що знижка якась, оця крутіть барабан, як любить китайський сайт будь-який робити. Коротше, зі знижкою, типу, я заплатила шістсот п'ятдесят гривень. Це дуже бюджетно, навіть просто комбінезон точно цього вартий. Тому я задоволена. Також не можу вам не показати. В магазині Велмарт. Велмарт просто поряд з домом купила ось такі от тапулі на осінь, дуже милі, як на мене. Дуже мені подобаються, коштували двісті п'ятдесят гривень. І саме смішне, що коли я перезамовляла на тему ось цей ось комплект, комбінезон і гольф, <laughs> я бачила там такі за таку ж ціну, тільки з задником. Капці, щоб ходити по вулиці, типу уги. Хоча не уги, це зараз інший якийсь вид ось цього от взуття. Але це, звісно, що домашні капці, і носитиму я їх вдома, бо вони дуже прикольні і дуже задають настрій, і ще зручні і м'якенькі всередині. Думаю, у них буде тепло. Також купила собі на осінь з аксесуарів, це я і купила на початку осені, окуляри коричневі в люкс-оптиці, тому що для мене головне, щоб тут була ось ця лінза, яка захищає око. Оптична лінза, тому що в ось цих окулярах з мас-маркету, типу ейч енд ем, там всіляких Зар, Нью-Йоркерів, тим паче, ну, коротше, бюджетних окулярів з мас-маркету, в них немає оптичної лінзи, і це дуже-дуже сильно шкодить вашим очам. Тому сонцезахисні окуляри я завжди беру дійсно, щоб вони захищали від сонця. Це перша їх функція. А друге, уже якісь там стильові призначення. Мені здається, що мені в них непогано. Я взяла коричневі, хоч була впевнена, що загубила свої е, чорні <laughs> окуляри, але думаю, ну якщо знайдуться, візьму про всяк випадок ось ці коричневі, щоб були двоє різних. І так, дійсно, на щастя, вони знайшлись, і тепер у мене ось такі от прикольненькі окулярчики є ще одні. Я використовую насправді сонцезахисні окуляри весь рік, коли є сонце, тому що водити без них мені практично взагалі нереально, це дуже складно, мене дуже сліпить сонце, і тому під час водіння я завжди їх вдягаю, тому без сонцезахисних окулярів було б ніяк, і тому я їх ще на початку осені купила. От. На цьому я дякую, що ви були зі мною. Напишіть в коментарях, як вам це відео, тому що вони дуже мотивують знімати і далі, і дуже завжди приємно з вами поспілкуватись і почути ваш фідбек. Дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!